Всіх вітаю знову на каналі. Як бачите, в Канаді вже зима, вже випав перший сніг, хоч це такий слабенький сніжок, але він випав, і сніг завжди самий перший, найкращий, бо він найчистіший, він найприємніший. І він додає чогось нового в житті, якогось нового позитиву. І дякую вам всім, хто під-, продовжує підтримувати україномовний контент, бо зараз, як ніколи, це важливо. Дуже багато україномовних каналів мають великі проблеми, їх дуже притискають в тому плані, і алгоритм не може, як то кажуть, справлятися нормально і не викидає україномовний контент в простори Ютуба. Тому пам'ятайте, друзі, що ваші вподобайки, ваші дислайки, ваші коментарі, поширювання та саме головне ваші підписки є дуже важливими для того, щоб продовжувати підтримувати україномовних блогерів на даний момент. Зараз є дуже неспокійно в Сполучених Штатах Америки, особливо серед української громади, серед нової української громади, яка за останні два роки приїхала по ю фор ю програмі в Сполучені Штати Америки. Українці переживають, українці вже пройшов час, і теж українці вже хочуть мати хоч якісь папери, офіційні папери, що можна буде залишитися. І ми всі прекрасно знаємо, це не секрет, що в Штатах дуже багато людей залишаються нелегально і потім продовжують працювати за готівку, за різний кеш. І так, як то кажуть, якось виживають, когось ловлять, когось не ловлять. І зараз з тим, що Дональд Трамп прийшов, він конкретно і радикально заявив, що він не буде взагалі ніякої толерантності е, тримати до людей, які нелегально зараз е, залишилися або є в Сполучених Штатах Америки. Але українці приїхали легально. Але що програма ю фор ю дає? Ну ніяких перспектив на майбутнє, і українці переживають. І деякі з цих українців мають можливість потрапити в Канаду, вони мають своїх родичів, знайомих, і деякі з них звернулися до мене, почали мене знову запитувати ці всі запитання. І Канада якось так, знаєте, рано знову стала цікава серед українців. Знову Канада потрібна, тому що українці бачать, що в Європі не дуже так спокійно, бачать, що в Штатах не так спокійно. А українці, які в Канаді дійсно отримали вже піар, які, знаєте, щепили були зуби, працювали, не жалілися і саме головне не наговорювали на Канаду, бо це не культурно і не гарно наговорювати на країну, яка створила найлегшу імміграційну програму в історії своєї, своє, свого існування для українців. І потім українці почали говорити про те, що там е, не, краще відносяться до палестинців, краще відносяться до індусів і так далі. Розумієте, коли це є велика брехня, Канада не відноситься краще до інших. Якщо Канада дала таку можливість такій великій кількості, майже мільйон українців отримали зелене світло на те, щоб приїхати сюди, і ще дали всім українцям допомогу фінансову, і дійсно була хоч якась підтримка. Але українцям не сподобалось що найбільше.
Що було складно знайти дуже сильно роботи тут, в Канаді. І не то, що складно іменно було знайти ці роботи, було складно знайти роботи, які оплачуються нормально. Українці хотіли все зразу, все на тарілочках, а так не вийшло. І тут почали багато українців працювати за мінімалкою. Від того треба, люди просто, як то кажуть, жили від зарплати до зарплати. Але нічого зразу нема ніде абсолютно. І е, ні в якій країні ніхто там не буде вас чекати і говорити, о, ви колись там були кимось. Імміграція – це, можна сказати, з одного боку така річ, що коли ви їдете в якусь нову країну, то ви в якомусь сенсі цього слова повинні забути, ким ви були колись, і почати все наново, з чистого аркуша паперу, і випробувати свої сили, і бути готовими абсолютно до всього. І ті українці, які були настроєні, ви думаєте, що всі ці українці, які залишились, які вже отримали піар, вони всі так люблять Канаду, їм так іменно подобається тут жити, бо іммігрантам, які колись приїхали. Люди просто розуміють, що рано чи пізно десь треба сідати, життя коротке. Якщо ви будете дуже ганятися, їздити, то ви ніколи нічого не будете мати взагалі на старості, на пенсії. Тому люди зрозуміли, що Канада в загальному має багато плюсів теж, і вони себе відчули в цій країні і отримали вже піар. Але і українцям теж відмовляють піар, але відмовляють по причинах, які вони не хочуть розповідати, і е, по причинах, які вони або документи неправильно заводять, або щось неправильно зробили, або неправильно заповнили, або просто фактично не по правильному стрімі подавалися і так далі. А в загальному ті, хто роблять все правильно, так як воно має бути, то в них шанси є залишитися на майбутнє тут, в Канаді, і багатьом подобається життя в Канаді українцям. Тому я не один раз розповідав про те, що я зараз вам хочу сказати, що Канада закривається навічно. І вона закривається навічно для типів людей, які ніколи би не йшли через важкий процес імміграції в Канаду. І вони ніколи не будуть пробувати сюди потрапити. І в тому і плані я маю на увазі, що зараз міністр імміграції Марк Міллер заявив таку заяву, що вони будуть абсолютно працювати над тим, щоб всі, хто лишається в Канаді нелегально після того, як їхня віза вже виходить з ладу, або в загальному ті, хто вже не могли залишитися, або студентські візи завершилися, канадський уряд буде працювати над тим, щоб їх депортувати і забрати з країни. Тому що Канада зараз конкретно змінила свій ракурс і зосереджується на канадцях, на канадців, на громадян, на тих перманент резидентах, хто є в країні. І задля них ця країна буде будуватися, і від них вона буде залежати. І він заявив, що ера дешевої робочої сили в Канаді абсолютно завершилась, і тепер всім роботодавцям, ті, хто привикли брати на роботу тимчасових різних працівників з різних куточків світу, дешеву робочу силу, вони вже не зможуть так платити, тому що канадці захочуть трошки більше, канадці захочуть трошки більше грошей, і в тому, наскільки все дорого стало, наскільки інфляція вдарила в світі, люди просто не будуть тепер, роботодавці змушені будуть платити більше, щоб отримати якихось працівників.
Працівників на своє, на свої робочі місця. Але я вам хочу зазначити, що коли я приїхав в Канаду, і пам'ятаю, коли ще в Канаді не було так багато іммігрантів, як зараз є, то тоді і сервіс був якийсь трошки кращий, тоді в загальному до вас відносилися навіть в таких кафе різних, маленьких, чи взагалі, де би ви не пішли, сервіс був на такому високому рівні, люди дійсно бачили вас, якусь повагу до вас показували, що ви от якийсь клієнт, що ви прийшли. А це все тепер так змінилося, що тепер взагалі всім, е, вибачте за слово, пофіг на те, що ви підходите і дають вам ті кави, дають то все так якось негарно, все брудно в тих магазинах, деяких брудно, в тих кафешок. Тобто це все повинно змінитися, і воно зміниться. Я радий, що канадський уряд почав щось робити, що канадський уряд побачив цю проблему. І так, можливо, трошки запізно, можливо, трошки запізно, але краще запізно, ніж абсолютно ніколи. Я думаю, що Канада має шанс, має шанс вийти з цієї дири, вибрати з цієї дири і стати знову дуже міцною та сильною, класною державою. На це займе не п'ять років, на це займе мінімум десять років, але є потенціал, і навіть в своєму житті, якщо все буде добре, то я теж ще побачу і застану знову хороші та сильні часи канадського життя. Тому, друзі, не треба жалітися дуже сильно на Канаду, і треба розуміти, що в Канаді населення збільшилось, в Канаді живе дуже багато людей, і в Канаді теж є дуже щасливі та задоволені люди, які абсолютно не жаліються, що вони живуть в такій країні, як Канада. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.